Не підходь, не чіпай. До лос, до лослем повіждай.
Просто про складне. Першокласникам Хмельницької спеціалізованої школи номер 12 дорослі розповідають правила поведінки на вулиці, що робити з незнайомими предметами і куди телефонувати у разі небезпеки.
101 – це рятувальники.
Ми маємо достатньо велику кількість роздаткового матеріалу, яка надана «Співдія заради дітей» і розроблена ЮНІСЕФ. Ми використовуємо матеріал залежно від вікової групи. Це вже, мабуть, п'ята чи шоста школа. Ми навіть працювали з дітьми з особливими освітніми потребами для глухонімих. Були в закладі, дуже гарно сприймають, дуже гарно розуміють.
Не піднімати, не пересувати, не кидати у полум'я. Як розпізнати небезпечні предмети, дітей навчають під час асоціативної вправи.
Пиріг похоже на оцю бомбу. Оця похожа на лимон. Оце на радіо похоже.
Україна перебуває зараз в умовах війни, і тому важливо дітей навчити, показати, як зберегти себе. Дуже добре, що діти зараз відносяться до цього серйозно, розуміють, чому це потрібно, розуміють, як це сприймати, а не жартома від цього віджартовуються.
Про небезпечні предмети на вулиці дітям варто розповідати з якомога раннього віку.
Потрібно говорити з того віку, коли дитина взагалі розуміє будь-яку інформацію. Це можливо і з 2 років, і з 3. Діти дуже гарно сприймають це все, слухають, їм цікаво. Працюємо з такими книжечками. Тут дітки в формі гри можуть розмальовувати, читати, знайомитися з основними видами мін, які існують, і відповідно мати поведінку, яка їх захистить у небезпечних ситуаціях.
Такі уроки проводитимуть у школах Хмельницького і надалі, але й батькам час від часу варто нагадувати дітям про безпеку на вулиці.